Jó napot kívánok! Доброго дня! І ми знову подорожуємо Угорщиною. Цього разу угорськими горами. І розпочнемо після Дуная і Балатона. Найбільш відвідана точка в Угорщині місцевими е, туристами — це гора Кейкеш, тисяча п'ятнадцять метрів. Хоча Угорщина — це більш низинна країна, але там є невеличкі прекрасні туристичні гори. Матра на півночі Угорщини з її винними пагорбами і чудовими буковими лісами. Регіон е, Бюх також на півночі. Невеличкі гори в самому Будапешті, які називаються Будайські е, пагорби, на яких розкинулися древні палаци і вілли Будапешта. Ну і мої улюблені гори Шомлої. Саме звідти походить назва Шомлої Голушко. Я їх просто неймовірно люблю. Трошечки речень з угорської для того, щоб подорожувати. А давайте подякуємо, коли щось купуємо. Це, звичайно, köszönöm szépen. Е, Якщо ми хочемо спитати, скільки це коштує, mennyibe kerül. І якщо просто попросити, коли ви поспішаєте в туристичних е, зонах, tessék nekem. Ось і невеличка подорож Угорщиною закінчена. До зустрічі!